М, Партнери, якщо все окей, я тут уточнюю, якщо все окей, а, будуть мати зацікавленість, бо це інвестиційна історія, і багато хто вже щось продумав з цього приводу, що це, і, ну, коротше, інвестиція і, а, да, типу, вкладання грошей в нерухомість і відбудову, мати свою інвестицію.
Угу.
М, От, е, якщо ми загалом дивимося, це відбудова країни, на жаль, все одно займе достатньо е, часу. Якщо ми говоримо про якийсь житловий сектор, е, у мене воно випадає так масштабненько. Де тут у мене роз, роз, ну, розброс, щоб ви розуміли, від п'ятнадцяти до десь двадцяти років. Якщо ми говоримо глобально про нормальну, адекватну відбудову і приведення всього в адекватний стан.
Угу.
Да, воно та перші результати ми побачимо вже в якісь перші роки, там, до, до чотирьох років. Але якщо ми говоримо масштабно і прям адекватно, то да, це довгий процес. Наслідки війни, я не, я вже казала, я не скажу, що це навмисне отруєння, це наслідки війни.
Угу. Ага.
Зливання топлива, потрапляння трупів, потрапляння домішок ракетного палива, там якихось, а, там, я не знаю, ну, коротше, все, що є, є наслідком, наслідком війни, воно не додає нам ні здоров'я, ні родючості нашої землі, ні якості нашої води. Плюс була аномальна спека, де мор риби не пов'язаний з тим, що хтось отруїв якісь річки. Мор риби пов'язаний був з тим, що у нас було плюс сорок чотири і так далі, тому подібне. Тобто це все не додає нам з вами ні здоров'я, ні нічого подібного.
Угу.
От, і я ж, я ж кажу, я не, не скажу, що це прямо стовідсотково навмисне забруднення. Це воно випадає як наслідки бойових дій. М, Ініціативні групи. Тут не скільки прямо держава, тут якісь скоріше ініціативні історії. Е, да, тут при державі щось буде, але ініціативних власних штук, які вибивають собі право а, к, якби з, працювати з військовими, це якась напівчасна історія, ентузіастська історія. Давайте чесно, це треба робити вже зараз.
Так, сто відсотків.
Це треба було робити ще вчора. Хто працює з вдовами? Хтось працює з вдовами? З вдовами працюють декілька е, е, ну, недержавних об'єднань. Це ініціатива інших психологів, там, шкіл психологічних і так далі, збирати ті групи. Ну, типу, хто, що?
Ми коли будемо щось робити з військовими, а, у якого падає кл- клепка просто зі зрозумілих причин? Коли? Коли він вже наробить лиха? Чи може ми все-таки попрацюємо з ним заздалегідь? Людей та у нас в державі достатньо. Питання, де ці люди, чому вони не знаходяться на своїх місцях і не виконують своїх, да, своїх якихось дій, обов'язків.
І бажання.
З чим це пов'язано? Тому що його місце займає некомпетентний кум а, замміністра якої-небудь херні, тому що він в, на откатах сидить, тому що поруч а, з, там, я не знаю, з там, управителем держави великим або яким-небудь головнокомандуючим державним сидить некваліфікований психолог, який зацікавлений у роботі з вдовами, військовими, П Т С Ром і так далі. А й, вибачте, якась піська, яка зацікавлена у тому, щоб в, в гранти отримувати, а нічого з грантами не робити. Да? І там, ну, і цілий колектив таких пісьок, пробачте, і не тільки пісьок, і пісюнів.
Так.
А, от, от у чому момент. А ті, які мають кваліфікацію, змогу, можливість, ентузіазм, вони десь у сраці, ходять, обирають, оббивають пороги, кажуть, давайте ми щось зробимо, друзі, давайте, це проблема, ми вже з нею стикаємося, вже срака йде, срака отака нависла над нашими головами. Давайте щось робити, ініціативні проекти, давайте, да виділіть нам тим там нещасні ті гроші з держави, ми вам видамо результат, прозорий, класний результат.
Ну от, так.
Барабани в бомбосховище, хе-хей!
І овочерізки.
Фінансування якоїсь однодневної компанії, клас!
Да.
Вкидання бабок в некваліфікованих якихось чуваків, тому що воно там коханка, коханець якогось кума брата свата. От, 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 от в чому проблема. Я би не казала про кінець року або про взагалі якісь терміни. Загалом так, деокупація певних територій має бути.
Мгм.
Питання, якою вона буде, та деокупація, за рахунок чого. Вона все, все, що продовжує випадати. Так, вирішиться часу для вирівняння е, цієї ситуації, щоб ми прийшли якимось адекватним показникам, це займе до тринадцяти років приблизно.
Мгм.
Ну, тут перспектива трохи краща, як перспектива. Ось тут світ любить включатися дуже активно.
Мгм.
Тому у нас відновлення певних якихось природних наших можливостей, да, там балансувань, якихось таких крити-, кризових, воно займе скоріше від двох до чотирьох років після там потенційного закінчення війни.
Так.
Ну, тому що світ дуже любить направляти до нас екоактивістів, які будуть там, да, там вся оця вся історія.
Екологія, так.
От, сказати, щоб ми докатилися взагалі до повного трешу, Ну, я би не сказала, якщо нам, звичайно ж, не допоможе наш сусід з яким-небудь терактом.
От, це так.
О, от, але це так, такий нюанс. С- само по собі в тій динаміці, яку ми маємо зараз, да, для нас це важка ноша, але я не скажу, що прям все, що прям капець-капець.
Мгм.
М, дуже дивне питання, тому що е, я щас, я зараз поясню тому, чому. Тому що воно звучить е, на кшталт, якби ми не говорили російською, на нас би не напали. Що ми маємо робити, щоб ворог не прийшов?
Мгм.
Якщо збрендять в голову новому Путіну два нуль припхатися в Україну, він знайде причину, по якій він захоче припхатися в Україну.
Ну так.
Захист русскоязычного населення, спасіння алмазів в шахтах України, я не знаю, там, спасіння україномовного населення на всяк випадок, як це там притісняють україномовних тепер, щоб з цим не прийти, вообще всіх притісняють.
Мгм, мгм.
Ну, коротше, або нікого не притісняють і теж треба прийти. Питання у тому, як зробити безпечніше, це нарощування ну, своєї, по-перше, ми говоримо про взаємодію зі світом, взаємодія зі світом, і мання гарантій від світу, і нарощування тим самим якихось оборонних промислових моментів, які зав'язані на вливанні капіталу інозем, ну, іноземних держав.
Так.
Тому що я вже казала, коли в тебе стоїть у Харківській області британський оборонний заводик, Британія більш охоче буде хотіти захищати свій оборонний заводик, ніж коли його немає в Харківській області, чи в Полтавській, чи в Сумській.
Так.
М-м, гроші. <laughs> Фінансовий сектор є пріоритетною для нашої держави і, для, і пріоритетним і залишиться.
Мгм.
М-м, допомогти та можна. Ну, типу, не, не, не питання, а питання у тому, що ніхто нічого не робить в тому об'ємі, в якому могли би робити.
Мгм.
Ну, от, і поки перспектив, що будуть робити, нема.
Ну, я так розумію, це про партнерів і про їх допомогу, про захист, про зброю.
Да, да, да. Про їх, за, про їх залученість взагалі у цей процес.
Мгм.
Іммігранти захочуть повертатися тоді, коли країна дійсно, ну, почне видавати якийсь адекватний результат свого існування. Так само, як люди захочуть народжувати, коли будуть розуміти, що вони говорять про стабільну країну внутрішньо, а не коли це незрозуміло що і незрозуміло як, криза на кризі, революція на революції, корупція на корупції і так далі і тому подібне.
Мгм. Це так.
От тоді буде вам і народжуваність, і повернення імміграції, іммігрантів, тому що ти стаєш привабливою країною для життя. А от, ні, значна кількість людей, які виїхали, все одно повернеться в будь-яку країну. Але якщо країна не буде давати хоча б таку от наглядну перспективу того, що ми рухаємося у бік того, щоб мати певну стабільність, то не побачимо ми ніде і нічого.
Щось пов'язано із е, інститутом сім'ї, з сім'ями. Це мають бути проекти, орієнтовані на сім'ї.
Мгм.
Там, можливо, чи підтримка сімей, чи, а, чи якась така історія з сім'ями. Ну, тобто тут, тут суто от в- прям напряму робота із сім'єю. Робота із сім'єю як з інститутом. Тут, тут, тут не тільки про матеріальне, от у чому момент. Матеріальне там також є, але там іще про якесь здорове е, емоційне. Да, щось, щось шевелитися будуть, але шевелитися будуть по пажам. Це, як завжди, не досить висока планка. Із е, чотирьох придворних карт, де король найвищий, ми маємо знову пажа. Да, є починання, є проекти, але це так, плюс-мінус.
Мгм. Мгм.
Так, отут е, знову ця вода, яка постійно у всіх майорить, ці постійні провокативні штуки, пов'язані з об... тепер вже двома АЕСами.
Мгм.
Я про Курську та Запорізьку. Е, Це нікуди не полишається. Брязкання ядерним озброєнням Р Ф, як не крути, палка теж інколи стріляє. Це той випадок, коли, ну, може зовсім поплити дід кукухою десь над морем зірвати якусь ядерку, а це не додасть нікому ні здоров'я, нічого. Ну, коротше, є ризики тра- е, отаких терактних е, лю- терактів, де- в яких е, страждає екологія, земля і люди, да, є. Скоріше за все, на нас дотиснуть з приводу міжнародного суда. Якщо дотиснуть з приводу міжнародного суда, питання корупції почне хоч якось е, зрушуватися в адекватному зрізі. Е, Для того, щоб мати якийсь е, приємний результат, е, десь приблизно роки три. Для того, щоб повністю вирівняти ситуацію взагалі-взагалі, е, це займе десь приблизно років дев'ять.